Катерина Олександрівна, що ви виберете? Народна пісня чи сучасна обробка?
І народну пісню, і сучасну обробку.
Репетиція аж до ночі чи виступ зранку?
Буває по-всякому.
Вам до душі співати зранку нормально?
А ні, зранку голосові зв'язки ще сплять.
Квіти після виступу чи теплі обійми глядачів?
Ну, навіть глядачі, коли аплодують і обіймають, і щось говорять приємне, це, ну, квіти теж, мабуть.
Співати за нотами чи на інтуїцію, на слух?
Ну, я можу співати і за нотами, і по слуху, бо, ну, я музикант, я хормейстер, тому я все чую, ну, воно в мене все от в голові, я відчуваю все.
Яка пісня звучить у вашій душі з самого дитинства?
З самого дитинства, ну, батько мій покойний, він любив дуже пісню «Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічка». От ця пісня з самого дитинства, от вона в мене, у нас в сім'ї завжди її співали. І гості приходили, і сусіди збиралися, і всі співали цю пісню. Це була найулюбленіша.
А що ви завжди маєте в сумці перед репетицією?
І ноти, і слова пісень, флешку, колоночку.
О, ну, фахівець, повний керівник, вже готовий повністю на всі випадки життя. Якби, не, якби слов'яночка була кольором, то яким саме?
Зеленим, бо зелений колір – це життя.
О.
Це життя. І зелений колір – це весна. Весною все народжується. А ми ж взагалі, щось нове у нас народжується. Нова пісня, нова репетиція, нові люди, які приходять до нас.
Три слова, які найвлучніше описують ваш колектив.
Велика одна сім'я.
О, як чудово. Ваш найкумедніший випадок з колективу?
Був такий випадок, е, повинні були нам включити фонограму тоді, коли, ну, музику, коли ми вже стоїмо на сцені. Тут нас об'явили, Слов'яночка, і, і, а ми йдемо, а музика вже грає. І ми тут, ну, не вступили так, як надо, почали сміятися, але нам почали всі аплодувати, і ми почали, да.
Викрутили ситуацію, так? Скажіть, будь ласка, кого б з українських артистів ви б хотіли бачити в Слов'яночці? Якби була така от змога запросити співати з вами.
Бучинську.
Ну, то, то окрема вдячність.
<laughs> Бучинську. Дуже гарна співачка, талановита, пісні в неї дуже всі актуальні, і вона співає навіть ну, про, про все. Ми у нашому репертуарі теж є її пісні.
А яка страва найчастіше на ваших творчих посиденьках? Кулінарна страва.
На творчих, ну, ми з дівчатами збираємось частенько в мене вдома в альтанки, і ми жаримо шашлики. От, ну, таке, шурпу варимо.
О. Скажіть, будь ласка, а якби от не пісня в вашому житті, то що б це було?
Я навіть не знаю, що сказати, на, на, от як відповісти, бо пісня, ну, для мене пісня – це все, музика. Я з шести років е, граю на, на фортепіано, а, а був такий випадок, я була маленька, мені був рік і два місяці, і я оцими ручками впала в кипяще варення, мама варила, і забули закрити вони підвал. І я пішла туди ж подивитись, хотіла взяти абрикоску і упала туди. І потім папа мені купив піаніно і дали мене грати. От я поки, слава Богу, і почала співати, і, і потім музичну школу закінчила в цьому році взагалі п'ятдесят років, як я закінчила музичну школу.
Пальці грають. Ну, ювілей на ювілей.
Да.
І питання ще таке, це ваш талісман на концертах.
Ну, у мене особисто немає, ми коли з дівчатами виходимо, от перед самим виходом, ми кладемо руку на руку і кажемо: з Божою помощью.
двадцять п'ять років – це не просто дата, це історія. Історія жінок, які співають не тільки серцем, голосом, а ще й душею. двадцять п'ять років сцени, двадцять п'ять років пісень, репетицій, хвилювань, гастролей, сміх, слізу, ну і, звичайно, безмежної вдячності від глядачів. Сьогодні ми говоримо про Слов'яночку. Це ансамбль, який став живою душею нашої роздільнянської громади та за її межами. І, звичайно, окраса кожного свята не тільки в місті, а й за його межами. І у центрі всієї цієї історії славна жінка, чарівна і прекрасна Катерина Олександрівна Почиваліна, яка зуміла об'єднати серця, голоси жінок воєдино, і народилася пісня. Про те, як все починалося, поговоримо саме сьогодні з Катериною Почиваліною. Мої вітання, Катерина Олександрівна. Скажіть, будь ласка, як народилася Слов'яночка і з чого все починалося?
З чого починалось? На посаді начальника відділу культури була Наталя Сергіївна, і працювала тут Маріна Петрівна Павлюченка, працювала Катерина Костенюк, Людмила Пилипенко. І ми вирішили просто зробити творчий колектив талановитих працівників культури.
тут в палаці, і почали співати. Робили репетиції. У мене така з'явилась ідея зробити попурі слов'янських пісень. В цьому попурі була і болгарська, і польська, і білоруська, і, ну, і російська, українська.
Молдовська.
І дуже гарно воно звучало, дуже професійно, бо всі були професійні працівники, талановиті. Потім у мене з'явилася ідея зробити колектив під назвою «Слов'яночка», бо пісні всі попурі зробили слов'янських пісень. І потім я вирішила запросити самодіяльних співаків, просто людей, які вміють співати. І от у двохтисячному році прийшла в колектив Надюша Железняк, прийшла Лариса Бабіна, співала у нас дівчина із хірургії, з лікарні Наташа Кіценюк. Ну, зараз ми не знаємо, де, де вона, да.
Де вона?
Ну от ми починали. Ми репетиції проводили навіть і у мене вдома. Дівчата приходили до мене. І так воно пішло, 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 і потім Наталя Сергіївна говорить, давайте будемо подавати на звання народний. Ну, для мене це якось було
А, до речі, можете розказати нашим глядачам про це присвоєння звання народного? Як воно відбувається, які це хвилювання, які це випробування, хто в журі, як часто воно?
хвилювання, да, були хви... ну, кожне, кожне, да, як перше було, було у нас підтвердження, комісія при, приїжджає з Одеси, і подаються там всі документи, характеристики, хто, як, репертуарний план, що ми співаємо, все, п'ять пісень треба співати на підтвердженні.
Тим паче вперше, так?
Комісія це все оцінює, потім все обговорюється. Ми дуже хвилювались перший раз, це для мене, от для мене це було, ну, страх. І кожного разу, щоб ви розуміли, виходиш на сцену, руки, ноги трусяться і відчуваєш таке переживання. І потім, коли нам сказали, що нам присвоїли звання народний, це було для нас велике свято. Велике свято. І от уже двадцять п'ять років, кожних три, три роки ми підтверджуємо звання, готуємо кожен раз новий репертуар, нові пісні. І е, головне, що на підтвердженні дуже оцінюють акапельний спів.
От. І ми дуже довго готуємося завжди до підтвердження. Ну, навіть от в цьому році ми теж підтвердили звання, от, і співали три акапельних пісні. Уже пісня, пісні такі досконалі по, по партитурі, і старослов'янська у нас була пісня, дуже така, ну, на, на професійному вже рівні співається, можна так сказати.
Рівні. А чи пам'ятаєте ви вашу першу пісню, з якої ви і якраз Слов'яночкою вийшли на цю сцену?
Да. Це було в двохтисячний рік, на День Незалежності ми співали пісню «Я у тебе, я у тебе одна».
О, це, тим паче ви ж зазначили про те, що це ви почина, любите і хотіли бачити Наталю Бучинську, і якраз почали з її пісні. Ну, це, я думаю, дуже знаково. І обов'язково пані Наталя, можливо, подивиться це інтерв'ю і завітає, і заспіває вже на тридцятиріччя зі Слов'яночкою.
Да, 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 да.
Ну то гайда.
Гайда.
А все ж таки, вже двадцять п'ять років колективові, що вас надихає от щодня працювати сумлінно, сумлінно і все ліпше і ліпше бути?
Я люблю своїх всіх учасників. У мене їх було багато. За двадцять п'ять років помінялися. Хтось уїхав, хтось пішов, хтось вже не може, хтось не захотів. Ну, зараз це само собою зрозуміло, у нас війна, хтось виїхав, хтось переживає це все по-своєму, не ходить. Але у мене зараз є той костяк, як от Надя Железняк, вона зі мною відпоч...
Від початків, так?
да, вона як прийшла в Слов'яночку, так вона і досі. Вона в мене староста колективу. І Олічка Ладунська вже шістнадцять років з нами, це такий наш костячок. Ну, і Наталя Сергіївна з нами співала, і Марина Петрівна спів-, співала. Ну, у кожного, як, як у кого виходить. А зараз у нас е, теж нові, нові люди прийшли. От Оля Кравчук, вона у нас шість років, вона прийшла перший раз тоді, коли їхали на міжнародний конкурс у Болгарію. Візьміть мене, я так хочу співати, я так люблю співати.
Що для мене є Слов'яночка, так?
Ну, по-перше, це колектив, творчий колектив, в якому я навчалася і навчилася співати многоголосся, тобто тримати свою партію. У мене з матусею були якісь розмови про те, що я не маю слуха, ані маю можливості тримати партію. Так от, Слав'яночка мене навчила тримати партію залізобетонно. По-друге, Слав'яночка – це той колектив, де я могла ой, повністю себе віддатися. Чому? Тому що я дуже люблю співати. І, до речі, Каті Почиваліної мама, царство небесне їй, покійна, вона завжди мені казала: Марина, що ти там наспіваєш, що ти мугикаєш? Кажу, співаю, тіть Люба. Ну, все своє щастя проспіваєш. Я не знаю, як про щастя, але от я співала завжди. Скільки себе пам'ятаю, тому Слав'яночка допомогла мені все ж таки тримати те, що було зранку, з дитинства.
Моє життя пов'язане з «Слов'яночкою» непосередньо. Це був такий колектив невеличкий, але це були всі професіонали, як ви розумієте. Це професіонали, ми там десь співали на якихось концертах, таких чи звітних, чи, можливо, святкових концертах. Але кожен з нас був соліст. А ось у двохтисячному році Катерина Олександрівна створила саме «Слов'яночку» у двохтисячному році. І тоді прийшли не тільки професіонали, а прийшли і любителі співу. З тих пір, як почала керувати цим колективом Катерина Олександрівна, то колектив розсів. По-перше, вона почала виконувати акапельні твори. Ну, це було настільки цікаво, наші виступи по всій Україні, по, на всіх фестивалях, конкурсах, а особливо в Одесі, просто призводили до такого фурору, я би сказала.
Для мене особисто наш колектив «Слов'яночка» – це родина. Це родини затишок, гніздо, душевний спокій, розрада. Коли приходиш на репетиції, ти чувствуєш себе як у родині, вдома. І тільки звучить музика, і ти вже розтворяєшся в ній, і нічого більше не треба. В общем, дуже мені подобається цей колектив. Я вже тут довго співаю, і хоч міняються деколи люди, але оцей спокій і весела, весела обстановка дуже нам подобається.
Я в Слов'яночці вже шістнадцять років. Це мій перший колектив, і я в ньому залишилась вже на такий довгий час.
Скажу, що мене, мене сприйняли одразу дуже серйозно і дуже тепло. Тому мені не захотілося більше змінювати щось в колективах. І я залишилась тут, і я кожен раз отримую велике задоволення.
Для мене «Слов'яночка» – це є натхнення, це є спілкування, це є зустрічі.
Ну, для мене «Слов'яночка» – це моє життя. Я більш як рік тільки в цьому колективі, але я задоволення отримую не, неперевершене.
Я сама наймолодша учасниця цього колективу, потрапила дуже несподівано. Дізналася про те, що в Палаці культури є такий ансамбль, як «Слов'яночка». Прийшла на першу репетицію цього ансамблю. Мені дуже сподобався репертуар, багато різноманітний.
Наша репетиція – це як кожен раз щось цікаве. Катерина Олександрівна завжди нам щось придумує, якісь нові пісні. Ми майже, ми майже за весь час проспівали дуже багато акапельних, конкурсних пісень, дуже-дуже складних на п'ять-шість голосів ділився наш колектив. Це дуже складне таке, колектив може тільки досить професійно співати, хоча ми є колектив ну, досить без людей без освіти музичної. Тобто їм дуже складно вистроювати саме ті ноти, які потрібно, не, зна-, не орієнтуючи в, музика-, в музичній сфері. Але вони справляються, і ми всі справляємось завдяки такому чудовому керівнику.
Я приходжу сюди як до себе додому, маленька сім'я. Керівник робить все можливе і неможливе для того, щоб ми були разом. Ми співаємо, получаємо, отримуємо задоволення, але ми ще можемо збиратися і в будні дні, і в вихідні, і можемо разом проводити час.
Ми збиралися або на е, день народження Каті. Були такі, що день народження тьоті Люби. Ми приходили. Спочатку у нас була фотосесія, а потім, звичайно, співали. І коли ми починали співати, сусіди всі, як то кажуть, навостряли вуха.
І всі наші досягнення, я хочу сказати, це робота, невтомна робота нашого керівника Катерини Олександрівни. Вона є професіоналом з великої букви. Вона дуже багато віддає нам сил, енергії. Ми вдячні їй за це і ми стараємося. За ці роки я побувала два рази з, з ансамблем на міжнародних, міжнародних конкурсах у Болгарії.
Ми два роки поспіль привозили дипломи, кубки і займали перші місця.
Керівник завжди дослухається до кожної думки наших учасників колектива, коли ми підбираємо нові пісні.
Ну, колектив дуже е, творчий. І чому? Тому що керівник творчий. Керівник талановитий, керівник підбирає такий репертуар, який цікавий всім, як професіоналам, так і любителям. Е, розписує, сама розписує, сама володіє інструментом, е, відчуває гармонію. Ну, більше виступів, звичайно, більше виступів, тому що виступ – це є рівень і це є ріст професійний. Е, Я би хотіла би, щоб у нас, ну, і буде, мабуть, більше виступів, і нас запрошували інші громади, тому що, ну, тому що колектив цього вартий. Всім творчої наснаги, побажання, ну, бажання жити, творити, працювати і е, радіти е, разом з глядачами своїм успіхом.
Я їх всіх люблю. Вони мене надихають на, на працю. І я і, і, як іти на репетицію, я ж вдома працюю, я граю на інструменті, я розписую всі партії, багатоголосся, щоб було, щоб звучало. Оце мене надихає. І я і грала б, і співала б, мабуть, і в, і вдень, і в ніч, бо я це люблю, це моє життя. Я в культурі сорок шостий рік працюю, тому, да, тому це, це моє по, по життю.
Ну, то звичайно, так.
Я дуже люблю українську пісню. А зараз, зараз взагалі такі пісні і пишуть, і ми згадуємо народні пісні старі, які е, іспокон віку звучали, і ну, якось удосконалюємо свій, і відроджуємо.
Ну і ще й відроджуєте якраз нашу творчість, традицію українського народу.
Да, і, да.
А що для вас є «Слов'яночка» як для керівника, як для жінки?
Ви знаєте, це моя сім'я. Це моя сім'я. Ми один іншому завжди допомагаємо, ну, в будь-який момент. Позвониш, там треба то, ілі, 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 ну, щось треба, щось не виходить. Ми, от, ми збираємось, ми збираємось і на свята, і день, на, на, день, на дні народження, і тут в культурі. Ну, це моя сім'я, тому що, ну, діти мої живуть не, не зі мною, батьків вже нема. Вот, і, і рідні, тому для мене це моя сім'я, просто моя сім'я. Я дуже люблю.
Це, до речі, я вам скажу, що це найголовніше, коли людина йде на роботу як додому.
Як додому, да.
Оце найкла- найкрасивіше і най... та місія, яку от можна поставити пташечку, що виконано. Тому що якщо людина йде, і думає, господи, знову ця робота. І це от нема результативності.
Я йду, да.
А так вас слухати, то справді для вас це свято. Оце чудово, що ви, значить, це виходить те, що ви і робите на совість, сумлінно свою роботу.
Свято, свято.
Тому що коли є поклик в серці, і з відданістю ви ставитесь, ну і результат, відповідно, якісний.
Да, я завжди радію, коли звучить все так, як треба.
А,
От коли звучить, коли гармонія, коли три голоси. Я, ну, от, я просто цим живу.
а скажіть, будь ласка, які от такі моменти зі Слов'яночки, чи з виступів, чи що от емоційно найсильніші були і вам закарбувалися в пам'яті?
Ви знаєте, було багато таких моментів. Ну, ми виступаємо в концертах і в області, і в районі, по селам, в Києві виступали, і от на міжнародних конкурсах. Але так, такі великі виступи були у нас в Музкомедії в Одесі ми виступали. Ми себе там відчували зірками. Дівчатки, ми їдемо виступати в Музкомедію. От все, всі, всі мені, ну, зар, ми тоді були ще молоде, молоді, зараз то ми вже всі подорослішали, так можна сказати. Всі приходять накрашені, з манікюрами, з прическами, костюми. У нас багато своїх костюмів різноманітних, і ми себе на тих сценах відчуваємо зірками, от просто зірками.
Скажіть, будь ласка, що для вас є найголовнішим в колективі, крім пісні?
Ну от як одна сім'я, ми розуміємо, ми от один другого розуміємо з погляду. Даже якщо от щось не так звучить, і я, от я тільки хочу сказати, і подивлюсь, а вони, а, да, вони, а вони вже, вони вже відчувають.
А вона вже перестроїлася, все заспівала як треба. Ну, от, керівник. Все ж таки керівник в ансамблі – це одне. А були якісь думки, а чого не сольний спів?
А я сольно співала, у нас був театр естради, і я співала там сольні пісні. Я пам'ятаю, співала пісню «Мадам Брошкіна». <laughs> От. Ну, я співала сольно. Але з дитинства я е, мріяла бути актрисою. Я е, вже була в десятому класі, я писала листи, я сідала. Е, батько не хотів, щоб я була актрисою. Я навіть не, не, не розумію, чому.
Ну, що це за професія, да? Типу?
Але я писала письма во всі кінематографи, в театральні виші. І мені, мені приходили запроси, мене просто батько не відпустив. Я не відпустив.
Так от.
Ну, і, і я, от я ж говорю, він, він мені купив інструмент піаніно, коли це зі мною сталося, з моїми ручками. І все, я закінчила музичну школу. Я відучилася в Одесі в культурно-освітньому училищі. Там була дуже, дуже професійна, педагогічний, професійний, да, колектив.
Колектив.
І я там пройшла дуже велику школу талановитих людей, які самі проходили школу Пігрова і навчили нас, нас, студентів. Я пройшла школу Пігрова, це дуже круто. І потім
А що би ви хотіли сказати Слов'яночці в її двадцять п'ять років?
Жити, мріяти, щоб була у нас зараз перемога. Ми живемо в такий е, тяжкий час. Е, об'єднання, треба всім об'єднуватися, бути разом, друг другу допомагати, співати, нести нашу українську культуру, нашу українську пісню. Бо найкращі пісні – це наші українські, наша мова, вона співуча, вона сама найкраща.
двадцять п'ять років – це вже традиція, але «Слов'яночка» – це більше, ніж просто цифра. Саме двадцять п'ять. Зичимо вам двадцять п'ять по двадцять п'ять, і так ще, щоб було і було. Щоб ви співали для себе, для глядачів, щоб глядачі були вдячними, завжди з оплесками, з квітами. Ну і сьогодні ми почули не лише історію, а це, як би я б навіть сказав би, сповідь, сповідь пісні, сповідь любові від Катерини Олександрівни Почиваліної, керівника народного вокального ансамблю «Слов'яночка». Зі святом!
Дорога Слов'яночко, я дізналась, що у вас ювілей. А ще мені надзвичайно приємно, що ви співаєте мої пісні. Тому я вітаю вас з двадцятип'ятиріччям. Ну що ж, двадцять п'ять по двадцять п'ять. І ми обов'язково з вами ще заспіваємо разом. Скорішої перемоги, миру Україні. Бережімося, тримаємося з любов'ю і з повагою.
А на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.